Що тебе дратує як незрячу людину?
Коли жаліють, мене провели на потяг, і провідниця, значить, я стою, вона: о, господі, хлопці, вдвох, я не знаю, давайте якось її сажать. <laughs> І я стою з цією тростиною, з рюкзаком, кажу, не треба, кажу, будь ласка. І вона: хлопці, що ви стоїте, ви бачите, як вона залізе, там же ж всі сходинки, о, мати рідна, цариця небесна, господі. І я просто, знаєш, стою, кажу, будь ласка, не робіть так, я вас прошу. Вона: що не роби? Щас, стій, щас.
Все, хлопці, їдьте з нею, як вона, як вона потім без вас, ёб твою мать.
Яку... Да, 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 да. Да, да, от ти така, знаєш, і я така кажу, я просто, знаєш, кажу, дайте мені, типу, просто покажіть, де перилку. Я взялась за перилку, тростинку і зайшла, і така, все, дивіться, все добре. Вона: боже, яка молодець, знаєш. І типу, я така, все, все добре, ну, я потім там все нормально, я доїхала, потім я приїхала в Львів.
Ага.
І мені треба було сходити зі сходинок, знаєш.
Ого.
І я просто стою, вона: о, господі, це ж тобі ще сходить треба, хлопці, втрьох, давайте сюди, втрьох до неї. І я така просто кажу, не треба, будь ласка, кажу, все нормально, дивіться, я там, типу, бачите, все добре, я можу спуститися, тростинку я прощупаю сходинку, все ок. І я стала, знаєш, пішла, вона: ні, ну, звісно, ти герой, герой.